Вітаю вас, скорпіони! Зараз для вас прогноз на травень 25-го року. Дуже сильний місяць, енергетично насичений. Будь ласка, використовуйте його так, як вам бажається. Сили в ньому дуже багато. Я би сказала, найкращий місяць за своєю силою у 25-му році. Досягайте або відпочивайте, кому що йде. Давайте розглянемо, що у вас може бути в цьому місяці. Отже, у нас Плутон, дуже потужна планета, багато разів ми про неї говорили, який зайшов у Водолій на 20 років. І рухається у вас він по четвертому дому, він піде ретроградно, тобто піде назад, він якби передивиться ті задачки, які він уже вам сказав вирішити. Коли він зайшов у Водолій, це був десь там плюс-мінус рік назад, бо він ходив ретроградно туди-сюди. Він уже дав якісь зміни у вас у цій сфері, у сфері вашої родини, вашої сім'ї, стосунків у сім'ї, можливо, перегляд взагалі всього, що відбувається у вашій родинній системі. Тому що трансформувати він буде довго, 20 років він буде там стояти. І отже, коли він зайшов в перші градуси, ви вже зрозуміли, що вам там робити, в яких питаннях є якби те, що потрібно очистити, тому що він про очищення. І ви почали з цим працювати, він дійшов до 4 градусу, зараз повертається назад, доочистити, якби контрольна робота, робота над помилками, що вже ви зробили, що ви почали діяти. І це стосовно теми коріння вашого, теми вашої взагалі безпеки. Чи безпечно ви себе відчуваєте у вашому домі, там, де ви живете? Ви могли за цей час уже переїхати, ви могли розділитися з кимось з вашої родини, або навпаки до вас міг хтось переїхати. Змінитись могло взагалі ваш дім, можливо, ви зробили там якусь реконструкцію, можливо, члени сім'ї змінилися, як я вже сказала, або ж піднялися якісь питання взагалі глибокі, такі родові. Можливо, ви пішли вивчати родологію, щоб зрозуміти більше свою систему родову, де ви народились, щось більше хочете знати про землю, де ви живете, про свою батьківщину. Це дуже такі цікаві питання. І до 14 жовтня він у нас буде йти ретроградно, потім знов піде прямо і будете далі працювати. І далі у нас 10 травня Меркурій зайде у знак Телець, а до 10-го він ще в Овні. Він ще працює так серйозно, так точечно, так ідеї, структуру вибудовує, аналіз. А зараз він, коли перейде в Телець, для вас сьомий дім, і це гарний час буде для переговорів, для вирішення якихось ситуацій. І це все через слова. Головне, не говоріть такого зайвого, щоб слова не падали на вітер, не йшли, А більш розумно говоріть і зрозуміло для партнерів, тому що сьомий дім – це саме про партнерство. І отут про комунікації. Можливі нові договори, підписання якихось домовленостей, можливо, оформлення якихось угод з людьми, з партнерами, можливо, в шлюбі якісь коригування вашого планування сумісного. Можливо, ви можете планувати якісь подорожі, поїздки разом із партнерами своїми, по шлюбу можна. Взагалі, переговори, перемовлення, підписання якихось угод. І головне тут спілкуйтесь конкретно, чітко, зрозуміло, без якогось розпорошення. І саме говорити важливо, планувати важливо в цей час. До 26 травня він буде там у вас знаходитися в цій сфері. А 12 травня у нас відбудеться повня, повня у Скорпіоні, це дуже потужна повня, така глибока, про кульмінацію. Взагалі кожна повня – це про кульмінацію, це коли стає зрозуміло те, що було підсвідомо, наче ми відчували, але явно не бачили. І тут, коли повня на небі, ми всі знаємо, небо освітлюється, стає зрозумілі питання, і для вас це перший дім, це ваше я. В цей час ви можете зрозуміти, хто я, куди я рухаюсь взагалі, як мене бачать люди і як я бачу себе. Можливо, тут якісь є неспівпадіння. Тут ви захочете провести таку корекцію, тому що те, що вам підсвідомість говорить, ви вже зможете проявити це, тому що я, проявленість, перший дім, будь ласка, трансформація глибока саме вашого я, вашої зовнішності, як ви виглядаєте, як ви себе відчуваєте, яку ви ініціативу подаєте. Тут буде звільнення взагалі від старого образу вашого, від поведінки старої, як ви себе раніше вели. Зараз тут будуть у вас великі зміни при цій повні, і будуть вони десь на 2 тижні сильно впливати. Потім це трошки буде спаде. Ви відчуєте себе по-іншому, однозначно, скорпіони. А далі у нас 20 травня сонце переходить уже в знак Близнюки. А 27-го вони зустрінуться з місяцем, там же в Близнюках, відбудеться молодик. І для вас це восьмий дім. Будуть у вас нові ідеї стосовно фінансування, стосовно прибутків, великих коштів, якихось суспільних коштів. Тут також прояснення. Молодик – це може бути уже і нові починання, а сонце додасть туди енергії. В Близнюках ви захочете діяти, рухатися, можливо, брати кредити, можливо, віддавати якісь борги, можливо, отримаєте фінансування від якихось структур, від якихось організацій, отримаєте виплати, аліменти, хто чекає, хто від держави отримує якісь допомогу, можливо, пенсії, можливо, субсидії якісь.
Багато будете думати про свої власні можливості, про перспективи на майбутнє будете думати, і це час таких глибоких трансформацій, тому що восьмий дім – це про зміну, взагалі, про великі зміни, також про чудеса. Восьмий дім нам дарує чудеса. Тобто будьте уважні, спостерігайте і отримуйте чудеса від Всесвіту. А вже 25 травня це важливий у нас буде аспект для всіх людей, це коли Сатурн перейде в Овен. Овен амбітний дуже знак, сильний, такий потужний, там дуже багато енергії. Це перший знак, це початок. Початок він завжди сильний. А Сатурн – це планета трансформації, дисципліни, можливо, навіть якихось ускладнень, тому що він любить, щоб ми долали перепони. Він вибудовує перепони, щоб ми їх подолали. Так працює Сатурн. Це як такий строгий батько, який каже: а ну оце завдання виконаєш, а оце завдання виконаєш, а ну тоді подарунки. Ви точно отримаєте подарунки, але трохи пізніше. На 3 роки він заходить в Сатурн і до вас це шостий дім. Може бути складно, тому що Сатурн і Овен – це складне поєднання, і може бути навіть страшно. Страшно де? В роботі. Рутинна оця робота, рутинні обов'язки, якісь залежності можуть бути, вас прям будуть вони вже докучати дуже сильно, краще їх залишити. До речі, Сатурн любить про ці всякі аскези, це про те, що можна на дієту сісти, про те, що можна звільнитися від якихось шкідливих звичок, почати щось нове. Він хоче, щоб ви подолали щось старе, переступили його і пішли в нове. Тобто займіться спортом, займіться регулюванням свого здоров'я, подумайте про своє тіло, про навіть дихання, як ви дихаєте, як ви себе почуваєте в цьому всесвіті, як ви комунікуєте з іншим, як, тобто ви служите іншим людям. І як ви вимагаєте, щоб вам служили. Отут, скорпіони, зробіть таку переоцінку, тому що 3 роки він буде там стояти у вашому шостому дому, і може бути і здоров'ям, як абсолютне одужання, так і якщо людина в мінус іде, то Сатурн може давати всякі хвороби. Тому краще відпускайте всі залежності, відпускайте те, що ви можете тримати когось у себе якби на гачку, що вам хтось щось винен, що вас повинні поважати, вам повинні давати високу оцінку. Взагалі ніхто нікому нічого не винен. Відпускайте всіх, будете вільні, свободні, незалежні, і тоді Сатурн буде тільки радіти. І точно ви отримаєте подарунки у вигляді міцного здоров'я, робота може змінитися, взагалі оці сервіси, які навколо вас, вони можуть покращитись набагато. Я вам бажаю, скорпіони, прекрасного травня, будьте щасливі, задоволені. Пишіть мені, в мене є телеграм-канал, пишіть туди, доєднуйтесь, будемо спілкуватися. І підписуйтесь на мій канал в Ютубі, я буду вам дуже вдячна. І до зустрічі!